три де-принтери для виготовлення необхідних деталей для дронів тепер мають представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. Придбали їх за кошти, які були виручені на благодійному аукціоні, який був ініційований Коломийською районною військовою адміністрацією.
Олег Микитюк – головний командир Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. Основна діяльність об'єднання направлена на виховання національно свідомих українців, а також військові вишколи. Тепер, окрім цього, займаються виготовленням насамперед еф пі ві-дронів для потреб українських військових. Командир каже, в умовах сьогодення ці речі надважливі. Досі вони купували різноманітні запчастини, деталі для дронів замовляли, і через це виникало чимало труднощів і затримок у роботі. Тепер придбали шість три де принтерів, які за кілька годин створюють необхідні пластикові деталі для безпілотників.
Виникала потреба і необхідність в тому, щоб оперативно виготовляти ті деталі, котрі необхідні для комплектування якісного спорядження еф пі ві-дронів. І завдяки тому, що ми сьогодні маємо у своєму розпорядженні вже більшу кількість принтерів, маємо можливість швидше додруковувати ті деталі, котрі раніше нам доводилося в когось замовляти, просити, очікувати і переплачувати за доставку як мінімум. Ми маємо можливість оперативно цю потребу вирішувати. І поки одна група людей займається збіркою, спаюванням і налаштуванням, облітуванням дронів, то до процесу, поки він допаяється, вже маємо надруковані готові деталі, і це пришвидшує виробництво і, власне, весь механізм виготовлення і передачі підрозділу.
Загалом на таке обладнання витратили сто тисяч гривень. Придбали три де принтери та спеціальні матеріали для створення деталей із пластику. Ці кошти для представників «Тризубу» зібрали під час благодійного аукціону, який відбувався у травні цього року з ініціативи районної військової адміністрації. Тоді, ділиться очільник Коломийщини Любомир Глушков, збирали кошти і для потреб військових місцевої тероборони, і для військових десятої бригади.
Частина коштів за згодою саме громадської організації були спрямовані для того, щоб можна було придбати ці три де принтера, враховуючи те, що є потреба на сьогоднішній день у виготовленні еф пі ві-дронів, тепер хлопці будуть мати можливість надрукувати необхідні ті всі деталі для того, щоб потім самостійно ж виготовити ці дрони і передати їх для захисників. Приємно, що люди вкладають кошти з перспективою на те, щоб збільшити якраз об'єм виготовлення таких еф пі ві-дронів.